І так, члену комітету В Р з питань нацбезпеки Веніславському довелося зізнаватися, що його молодший син, якому двадцять один, вже давним-давно за кордоном. Так, гідний цвіт нації гризе граніт науки у США.
До досягнення вісімнадцятирічного віку з перших днів війни виїхав, він зараз навчається в Сполучених Штатах Америки, закінчиться навчання, далі прийме рішення, чи повертатися, чи ні.
Так, це той член «Слуга», який вже четвертий рік закликає нарід з лопатою Кулеби йти до перемоги. Це той рупор О П, який постійно виправдовує дії Т Ц К. З останнього це от каже, що ті випадки, які трапляються, не є масовими. Це все роздутий хайп і взагалі російське ІПСО. Ну, зрозуміло. І ось такі м- батьки цвіту нації, ось такі пропагандони, вони закликають, спонукають так заглянути в журнал новин. І ось, будь ласка, за вересень місяць ми маємо. На Черкащині ветеран звинувачує працівників Т Ц К у побитті. У Харкові чоловіка, який не мав документів, побили співробітники Т Ц К. В Ужгороді екскопа, який заступився за ветерана, мобілізували. В Одесі чоловіка у цивільному запакували, це взагалі класика. Піти додому коштує тридцять тисяч баксів. Військовий шокував розцінками в Т Ц К. На Буковині працівники Т Ц К переправляли ухилянтів за кордон. Ще раз підкреслюю, це стрічка новин тільки за вересень місяць, тільки те, що встигло потрапити взагалі в пропагандонські ЗМІ. Знаєте, уявляєте, скільки взагалі в цілому, наскільки ці немасові випадки треба множити, так?